Компот зі жмиху. Так, саме так, нічого не викидаю, все йде в діло. Після варення з порічок залишився жмих. Я його залила водою, дала трошки цукру і зварила компот. Із залишків щось смачне, так, без проблем. А ще й красиво подати. І маємо супер стильну подачу. Ось такому чайнику об'ємом один і вісім літра. І він може слугувати як заварником для чаю, так само і графіном для прохолодних напоїв. Компот зі жмиху.
Промиту порічку викладаю з мийки у миску, далі у високу каструлю. Перебиваю все блендером до пюре, перетираю через сито. Так і залишився жмих, який зараз піде на компот. Перекладаємо жмих у каструлю високу чотирнадцять літрів, додаємо води, ставимо на вогонь, трошки цукру. Кілька хвилин на вогні і вийшов ароматний напій, ягідний, насичений, не надто солодкий. Охолоджений в спеку просто знахідка. Відфільтровую через сито і подаю його ось так у своєму улюбленому чайнику графіні об'ємом один і вісім літра. Це не просто чайник, це стиль на кухні, скляний, з витонченим золотим декором. Всередині металічне ситко, яке утримує частинки. Ідеальне і для компоту, і для чаю. До нього є чашка в одному стилі триста вісімдесят мілілітрів. Є він ще цей чайник графін у об'ємі один і п'ять літра. Виглядає вони просто розкішно. Ідеальна подача до краплі. До речі, на ці чайники зараз діє знижка мінус тридцять відсотків. Ще він є для заварювання чаю в об'ємі один літр.